Привіт! Сьогодні хочу прозвітувати вам про автомобіль, на який я збирала кілька місяців тому кошти. Я просто майстриня дуже вчасних фото- і відеозвітів особистих, тому я більше не беруся за такі речі, а все підключаю до наших зборів, які проходять в волонтерському штабі «Ангар». Але тоді склалася така ситуація, що потрібно було купити дуже швидко автомобіль. Ми збирали з друзями окремо і в результаті все одно купили його за допомогою благодійного фонду «Ангар» і за допомогою наших друзів в Чехії. Отже, зібрали ми майже триста тисяч гривень, потратили це все на покупку пікапа, це був пікап, нагадаю, також потратили на логістику, на певний ремонт, там треба було дещо за, замінити, ну це, в принципі, нам допомогли і наші друзі в Чехії частково, і частково ми закрили це тут, у Луцьку. Пікап вже воює, ми отримали схвальні відгуки про те, що він допомагає мінусувати нашого ворога. Працює він в одній з, в одному з хороших підрозділів, де реально мінусується дуже класно ворог. Тому ми щасливі, що змогли допомогти нашим друзям, нашим військовим. Вам дуже дякую всім за підтримку, особливо тому підприємцю, який дав одну з найбільших сум, це була чотири тисячі євро. Також дякую дуже кафе Old Skull, вони долучилися, також дякую компанії Simple Coin, також дякую компанії RedTech і дякую також нашому другу Антону, який допоміг нам зібрати також вели-, чималеньку суму завдяки його донату і донату його колег. Отже, все вам залишу, десь буду монтувати, скоріше за все, і ці фотографії всі вам прикріплю, як ми їхали, як ми забрали особисто цей автомобіль. І дуже-дуже вас прошу, підтримуйте усі збори. Щодня ви повинні хоча б кілька гривень закинути на збір, на фонд, на людей, на родичів, на які, ну, на того, кого ви знаєте, кому ви довіряєте. Техніки критично не вистачає, автомобілів критично не вистачає. Запити сипляться кожного дня. Реально військові питають, вони, ну, вони просять, вони благають дуже часто. Будь ласка, коли, коли, коли? Ми не знаємо, що їм сказати, тому що, ну, ми не маємо, на жаль, по кілька мільйонів гривень своїх власних коштів, які ми можемо оперувати і так, і купувати ці автомобілі. Тому розраховуємо тільки на донати, на те, що для кожного якась маленька частинка цих там п'ятдесят чи двадцять гривень, чи сто гривень в день, вони можуть бути не настільки критичними, а всі разом ми зібралися, зібрали кілька мільйонів і купили п'ять-шість авто.
Е, Тому, будь ласка, долучайтеся. Зараз у нас триває великий збір на авто і на дрони. Військові чекають, вони телефонують щодня. І повірте, е, говорити їм про те, що ми просто тут всі розслабилися і не можемо акумулюватися і задонатити, і нормально купити їм тачки, ну, якось в мене, наприклад, совість мені не дозволяє, тому що а, їх ніхто не запитує про те, чи хочуть вони зараз піти відпочити трішечки від війни, так, вони мають бойове завдання і вони його виконують. Навіть для того, щоб я сьогодні, у день вишиванки, могла вдіти цю вишиванку, могла записати вам це відео і розповісти е, про те, е, на що ми витрачаємо кошти, на що ми витрачаємо донати. Тому підтримуйте, вірю в те, що в нас все спільно разом буде виходити. Слава Україні!